Всім привіт! Сьогодні ми будемо кошеня робити. Нам треба сірий пластилін і розовий. І ще якісь можна різні кольори. І потім ми робимо спочатку голову, потім вушки, потім тіло, потім ніжки, потім ручки. Лицо. Лицо. Спочатку голову. Що таке голову? Зараз тепер вушки зроблю. Вушки. Прикріпляємо. Така м'який котик получається таке. Тіло потім зробити. Зараз тільки чуть-чуть надо отак. Тіло зроблено, отаке тіло. Ніжки тепер зробити. Ніжки. Щось один великий, один маленький. Получилось. Зараз заново зробимо. Є. Ось такі. Вона так ой получається. Отак і получилося. Ну, він мене як не понімав, що він робить у нас. Руки робить. Ручки робить. Тепер можна обличчя робити. Потрібний тепер, зараз потрібний розовий, а потім, який ви хочете, кольорові цвіта. Один тільки, один тільки. Глазки. Ми ще зробимо глазки. Зараз ми зробимо глазки.
Отакі шарики робимо. Шарики робимо. Зараз отакі шарики робимо. Два шарики робимо. Один і другий. Тепер нам потрібно зробити вусики і ротик. Ой. Спочатку нам улыбку надо. Так, сейчас нам надо точечки такі. Вусика нам надо зробити. Да, есть. Тепер нам треба прикріпляти. Ділимо вусики. Отакі вусики робимо. Отаким кольором. Зараз вусики зробимо. Ось такі вусики у нас. Зараз ми їх прикріпимо. Прикріпляємо отакі ось. Ой, не так. Так, наверное, отак. Отакі вусики. У нас міне готове. Всім пока. Мі-мі-мі.